Всім привіт-привіт! Ви на каналі Дракон летить завжди вперед. І з вами я, Юля. Якщо ви бачили фільм Антона Птушкіна «Антарктида», то зараз зможете ще трішки продовжити цю подорож. А якщо ні, не страшно. Подивіться спершу це відео, а потім фільм Птушкіна. Бо ці два відео чудово доповнюють одне одного у будь-якій послідовності.
Я в такі моменти становлюсь неймовірно щасливий.
Я ж вирушила не на край світу, а у Львів, у музей, присвячений нашій антарктичній станції імені Вернадського. Цей дивовижний музей знаходиться практично у самому центрі Львову, поряд із площею Ринок. І знаєте, чим цей музей особливий? Тут відкриваєш для себе те, чого навіть Птушкін не показав у своєму фільмі. Наприклад, мало хто знає, що саме українські науковці першими у світі виявили озонову діру, і зробили вони це завдяки щоденним вимірюванням на станції. Уявіть, полярники вже десятки років без перерв щодня в один і той самий час виходять на двір, щоб зробити спостереження за атмосферою. Ці дані дозволили світові зрозуміти масштаб проблеми. І саме після цього людство ухвалило рішення відмовитися від небезпечних фреонів. Тобто, можна сказати, українські науковці допомогли врятувати планету від ще більшої катастрофи. Але це тільки одна частина роботи. Тут, у музеї, можна побачити прилади для вивчення магнітного поля Землі. Українські дослідники в Антарктиді спостерігають за тим, як працює магнітосфера, адже саме вона захищає нас від космічної радіації. Завдяки цим дослідженням ми краще розуміємо, як змінюється клімат і чому відбуваються збої у навігації чи навіть в електромережах.
У музеї я побачила макети і фото старих геомагнітних приладів, а потім дізналась, що зараз на станції є нова обсерваторія, яка передає надточні дані щосекунди. Тобто дослідження йде у реальному часі, і світ фактично разом з нами слідкує за змінами у магнітному полі Землі. І ще один факт, який мені сподобався – ті повітряні пастки, невеликі прилади, які просто висіли на штативі, не підключені до електрики, а з ними збирають сліди промислових речовин, які продукує людство. І ці сліди знаходять в Антарктиді. Ще один напрям – біологія. Наші полярники ведуть щоденники про життя пінгвінів. Тут, біля станції, живуть колонії субантарктичних пінгвінів. Вчені відстежують, як змінюється їхня чисельність, як вони будують гнізда, коли відкладають яйця. За пінгвінами Аделі тут спостерігають роками і навіть ведуть родоводи колоній. Уявіть, це як сімейні альбоми пінгвінів. І навіть такі, здавалось би, дрібні деталі дають великі відповіді. Наприклад, наскільки швидко теплішає океан і як це впливає на харчові ланцюги. А ще уявіть, в Антарктиді наші вчені досліджують навіть мікроводорості. Хочеться спитати, де там щось може рости, окрім мохів? Але виявляється, під снігом і в океані є мікроскопічні організми, від яких залежить усе життя регіону. Вони виробляють кисень, а їхня кількість показує, наскільки екосистема здорова. Виявили, що в морях біля станції мешкають унікальні мікроорганізми, які витримують холод і темряву. Учені припускають, саме такі мікроби могли існувати на ранній землі або навіть на інших планетах. У музеї можна побачити й зразки гірських порід. Українці вивчають геологію Антарктиди, шукають сліди давніх кліматичних змін і руху материків, бо колись цей крижаний континент був частиною величезної Гондвани, і залишки тієї історії досі приховані у породах. Давайте зараз разом уявимо, що ми зараз там, на антарктичній станції. Коли стою під вечірнім небом Вернадського і помічаю, як сяють перламутрові хмари, це не просто краєвид, це майже магія атмосфери, яка показує, наскільки тонка і складна межа між нашим світом і небом. Ой, трохи замріялась. Полярники розповідали, що одного дня над станцією утворилось гало, круг навколо сонця з двома блискавими сонцем по боках. І це все через дрібні кристали льоду. Отаке не побачиш часто. А тут щоденна атмосфера, яка змінює уявлення про небо. А ви знали, коли день стає дуже довгим, в літню пору тут двадцять дві години світла. То не просто довгий день, це ніби час зупиняється, усе живе слідкує за темрявою, яка ледь торкається горизонту. І, мабуть, найцікавіше для відвідувачів – побут полярників. Ви знали, що на станції зберігся найпівденніший у світі бар? Його ще британці залишили. І хоч це радше музейна кімната, для полярників це символ традиції. Місце, де вони збираються, святкують Новий рік чи дні народження. У музеї навіть є макет кімнат, де видно, як виглядає спальня чи кухня. Життя у таких умовах – це справжній виклик. Коли на дворі мінус тридцять, буря і тисячі кілометрів океану до найближчої цивілізації. Будь-яка дрібниця стає важливою. Теплий одяг, лист із дому чи навіть чашка чаю. І ще одна деталь, про яку майже ніхто не знає. Багато років антарктичні експедиції були суто чоловічими. І тільки зовсім недавно, у дві тисячі двадцятих, у складі українських команд з'явилися жінки. Для них це подвійний виклик – і науковий, і життєвий. І сьогодні вони на рівних працюють поруч із чоловіками, досліджуючи той самий холодний і загадковий континент. Коли виходиш із музею, розумієш, Антарктида – це не лише красиві пейзажі та пінгвіни, це щоденна кропітка робота українських вчених, які роблять внесок у світову науку. І навіть тут, у Львові, можна відчути, що ти доторкнувся до тієї далекої крижаної, але такої важливої Антарктиди. Станція Академік Вернадський – це не просто будівля на крижині, а справжній науковий форпост, який дає відповіді на запитання про наше минуле і майбутнє. Обов'язково напишіть у коментарях, чи дізналися ви із мого відео щось нове і цікаве. А можливо, у вас лишилися якісь запитання? Пишіть, я радо відповім, якщо про це розповідали у музеї. Чекаю на ваші вподобайки і підписки.
Всім bye-bye!